Ісус ходив просторами Ізраїлю. Іноді втікав від фарисеїв, які щиро його ненавиділи, або від фанатів, які, здається, надто його любили. Та здебільшого все ж мандрував широким світом, в якому птиці мають гнізда, лиси мають нори, тільки він, безпритульний. Шукав собі учнів і знав, що рідна земля може бути надто жорсткою, бо казав: нема пророка у власній батьківщині. Схожу немилість рідних пенатів доволі часто зазнають в Україні українці. Це було причиною заокеанських міграцій у минулому, це спонукає виїжджати у пошуках долі нині.
Можливо, тільки в Антарктиді їх немає, наших людей, а так вони є, по ідеї, по цілому світі. І для нас є надзвичайно важливе, щоб ми могли там, де є наші люди, щоб ми могли, назвемо їх, обслуговувати, таким чином розвивати свої структури церковні в тих країнах, в тих місцях, в тих контингентах, де їх ще сьогодні немає, щоб наші люди чулися захисними, могли прийти до своєї церкви і молитися в своїй рідній мові.
Зрештою, усе земне життя Христа наче довга подорож. Народився у дорозі, будучи немовлям, разом з родиною мігрував до Єгипту. Після перебування на пустелі йшов служити людям, навчав, зцілював, молився у Кані, Капернаумі, Віфсаїді, Галилеї, Гетсиманії, аж поки не завмер на хресті, щоб врешті воскреснути і вознестись. Життя наче дорога до вічності. Кожен день крок, що наближає до мети. Учасники п'ятої ювілейної прощі родин мігрантів нині вирушають з Самбора до Зарваниці, щоб упродовж 10 днів йти, спілкуватися, молитися і розважати над вічністю та життям. Подумати є над чим. Родини мігрантів – найрідніші люди, розділені державними кордонами. Явище не тільки українське, а загальносвітове, навіть має свою статистику, згідно з якою нині існує понад 200 мільйонів мігрантів, та доволі поетичну назву – найбільша мандрівка людей усіх часів і народів. Однак в Україні іноземне заробітчанство перетворилось на важку недугу, схожу до пухлини, що вже пускає метастази в суспільний організм. Проблема пошматованості родин, поколінь, народу, жахливі наслідки якої точать душу всієї нації. Різні історії, один біль.
5,5 років була в Італії. Україну не заміниш. Як співала дитина сьогодні, в Римі калина не цвіте. Коли я була в Італії, помер свекор, мамі зробили операцію на око, тато впав, теж розбив череп, теж тяжка операція була, то було дуже тяжко пережити. І ті відчуття, що то щось сталося вдома, коли вони мене оберігали, мені не говорили, то не передати словами.
Найперше хочу сказати, що мого батька звуть Михайло, він поїхав вже досить давно в Росію. Там працював в Калузі. Завжди відчувається, що якоїсь частинки бракує мене. Напевно, що насамперед прикладу якогось такого чоловічого. Виростили мене бабця моя і мама.
Допомога матеріальна чи компенсувала вам відсутність його?
Ну, знаєте, тяжко сказати, щоб гроші компенсували присутності. То що він приїжджав, то завжди питався, що тобі купити. Але якось тоді був радий, кричав, жвачку купи, все, але зараз я так не думаю. І зараз, що вражає в стосунках, що немає якоїсь такої, так би мовити, любовної відносини. Лиш дзвоню там попитатися: батько, як ти там, як тебе справи, здоров'я, чи працюєш? Він каже, я для тебе, сину, гроші знайду, зроблю.
Битий шлях, довга спільна дорога, упродовж якої рух і час, молитва і розмова течуть єдиним плином. В особливий спосіб це відчуває Оксана Вінницька, відома, хоча юна поетеса, яка 11 років тому втратила зір.
Дуже було важко адаптуватися до такого життя. І я 3 роки боялася людей, я не виходила з дому, але десь 2 роки після того, як я втратила зір, чи 3, 3, напевно, Бог мені дав такий талант писати. До цього часу я нічого не писала. Писати вірші за свою родину, за свою сім'ю. Багато є прохань до Бога.
Що ви думаєте, власне, про проблему заробітчанства нашого? Чи вам вона близька, чи хтось з вас з родичів, з родини є такий заробітчан?
Так, моя сестра, вона не є ну, повністю там, як на кілька років їдуть. Вона тимчасово їздить за кордон на роботу сезонно, але я думаю, що це також є, ну, болючою для мене темою.
Перепочинок очікуваний і завжди надто короткий. Прудкі хвилини зупинки прощі не рятують від загальної втоми, але дають жаданий спокій натрудженим підошвам. Зупиняється хода, пожвавлюється бесіда.
Мені років 78. На прощу, моя теперішня проща, шоста проща. Перша проща була в 2000 році. Звичайно, ця проща вже 6, 7, 8 роки. Це були більше прощі, які організовувалися людьми, матерями, батьками, дітьми, які живуть і працюють за границею. Вони просили, щоб ми йшли, молилися за їх, за їхні сім'ї, за їхні родини, за їхніх дітей, за ті роз'єднані сім'ї, які відбулися між ними. І тому якраз, ну, а я як завжди, приєднувалася до них.
В Італії я 11 років, працювала я в школі, сама вчитель початкових класів. Змусило мене виїхати в Італію, покинути любиму роботу, невиплата вчасно заробітної плати. Я працюю в Болонії в Італії, був парохом отець Василь Поточняк. Він просто нам дуже було важко, ми плакали, переживали за своїх дітей і не могли ми їм чим допомогти, тому що не перше гроші, ми побачили, що гроші потрібно, але ми втрачали гірше. І він казав, знаєте що, моліться, моліться. І не тільки в одиночку моліться, а спільно моліться, разом моліться. І ми так почали молитися, а до нас завжди все прибавлялися нові, нові люди. І так поступово в нас утворилася спільнота матерів молитви.
Одна справа, коли їдуть чоловіки на заробітки, це в Україні давно було. Коли виїжджають жінки, то відповідно і наслідки такі є. Коли нема матері вдома, то нема родинного гнізда. Їдучи туди, багато людей просто не підозрює, коли вони будуть повертатися. Вони не розуміють, що чим довше ти там є, тим тобі важче повернутися додому. І фізичний приїзд додому – це ще не повернення. Це ще, скажімо так, реінтеграція у своє рідне суспільство, у свою рідну родину, у свою рідну сім'ю. Це повернення, скажімо, людини, яка змінилася у обставини, які також за цей час змінилися. Тобто фактично повернення як чужого в чуже.
Там к нам относятся не очень хорошо, а я такой, что промолчать не могу. Ну и у меня было так. В основном я терял работу из-за этого. Когда тебя обзывают, там, ставят тебя ниже, чем ты есть. Не, ну попросить, да, чтобы им легко там было, не так тяжело, чтобы над ними не издевались морально, вот. И физически тоже бывает. Ну, есть издевают, когда очень сильно требуют многого. Больше денег платили, потому что зажимают деньги. Многих обманывают там.
Господи, ми йдемо прощею до Тебе. Ми просимо Тебе за тих людей, котрі Не з власної вини покинули батьківщину, покинули тата, маму, сина, доньку і подались на далекі заробітки. Господи, ми розуміємо, як їм нелегко, як нелегко бути на чужині, не знаючи мови, не маючи прав.
Я працювала 26 років в лікарні, в лабораторії, в Радехівській центральній лікарні. Їхала в Грецію, але, видно, Господь захотів, опинилася в Італію. Вийшла, нікого не знаєш, ні адресів, ні знайомих. Голодувала, не давали мені їсти. Але я все це терпіла, інколи чистила лушпайки, бо хотіла яблучка з'їсти, бувало і таке. Але я вільні хвилину, півгодини я мала перериву, йшла до церкви.
Без мови, без коліжанки, тільки я, моя сумка і Господь Бог, і все. І одна єдина молитва. Ви знаєте, я ладна була на коліна падати перед любою людиною, тільки щоб мене взяла, тільки щоб приютила, допомогла мені для адаптації 2-3 дня. Отут дуже мене болить, бо то ніби лопата, знаєте, важка, і ніби замітаєш. В центрі Мадриду не так робота тебе змучує, як ота розлука з родиною.
Серед іноземців Італії українська спільнота за кількістю осіб посідає п'яте місце після румун, албанців, марокканців та китайців. Сьогодні там діють понад 120 церковних громад, в яких здійснюють своє служіння майже півсотні священників. Духовна, моральна, нерідко й матеріальна допомога – заслуга душпастерів, адже потреби чималі. Блаженніший Любомир Гузар зазначав, що людина, котра подається на тривалий побут в чужий край, стає певною мірою ніби викорінена, вирвана із звичних для себе обставин. Чуже середовище спричинює сильне психічне потрясіння. Звідси сумна статистика. Українські мігранти доволі часто не здужають. І діагноз серйозний – онко.
Жіноче заробітчанство, воно більш відповідальне, на мою думку. Особливо, коли наші жінки одружені, мають сім'ї, вони приїжджають, вони цікавляться, як би заробити якісь гроші, помолитися і повернутися додому, привезти зароблене для сім'ї. Чоловіки, я не можу щось проти них сказати, але чоловіки якби менше так переживають. Ну, не мож та не мож. Не раз можуть зустрітися, щось там ще й випити собі. Тобто в них немає таких депресій від того, що немає роботи. Жінки натомість, якщо 2 місяці не мають роботи, то це дуже страшний стан.
Я до сих пор нахожусь в Италии, я имею уже карту навсегда. А уехала я в 2000 году, когда на Украине было очень тяжело жить, не было работы. Высшее образование, ребенок маленький, знаю, что учить придется, нужно за все платить. Нашим людям очень тяжело, потому что мы свободный народ, мы выросли все в нормальных домах, нормальных семьях, а потом уезжаешь и сразу начинаешь чувствовать себя рабом.
От этого начинаются внутренние конфликты. Внутренние конфликты ведут к болезням. И начинаешь болеть. У каждого по-своему. Болезни серьезные. Я православная, я никогда не ходила в церковь, не верила. Жизнь была очень веселая, интересная. А когда начинаешь болеть и понимаешь, что все зависит сейчас от кого, от кого, от Бога, начинаешь верить в Бога. Потихонечку приходишь к церкви. И когда ты просишь Бога о чем-нибудь, дожить хотя бы до какого-то периода, и слава Богу, прошло 5 лет, я дожила.
Моя сестра поступила в Варшавський університет кардинала Вишинського. Ну і відповідно мама боялася пустити самою і поїхала з нею. Для мене особисто це був дуже важкий такий період, бо я така була досить мамина. І такі, ну, можна сказати, свої спогади, свої такі маленьке свідчення. І в той момент я лежала вдома, якраз приїхала з Зарваниці, в мене сестра живе в Зарваниці, я виключила світло і помолюсь собі вервицю. Якраз відмовляючи вервицю, перебираючи ці горошки, і мама мені дзвонить. Вона каже, ти не плач, каже, все добре, каже, але в мене злоякісна пухлина. Для мене, ну, я не знаю, це такий був важкий момент.
Була мама там 3,5 роки. Так я жив, сестра чоловік мені був як тато, а сестра як мама, бо сестра на 13 років старша. Впливає, бо мама з любові висилає ті гроші, щоб син мав, наприклад, я вам кажу про себе, щоб син мав ті гроші, чи та зара, так як сестра мені висилає, щоб я мав, але я трачу їсти маю, що одяг маю, що мені так особо не потрібно, якщо щось, то зекономлю. А так трачу на дурості. Взагалі пару тижнів тому я не знав, що таке проща і як. А йду, бо зараз моляться за тих людей, які мають від ті, що за границею є чи були. Дивує, чесно кажучи, оця віра людей, отих старших, тих інвалідів, тих. Я вірю в Бога, наприклад, ну, у мене такої віри нема, так як в них. Ну, це дивує, що люди стільки народу, і вони йдуть стільки днів. То що я би такого ніколи, я як мамі сказав по телефону: мам, я йду, там стільки-то стільки кілометрів, мама в шоці, вона не повірила, вона перепиталася.
Ісус Христос нікого на силу не тягнув. Він приходив і казав: ідіть за мною. І Він не казав, що буде легко. Половина з тих, що у нас потрапляють, вони або батьки за кордоном, або найчастіше це батьки, але також може бути брат, сестра, або вони самі були на заробітках. Тому вони розуміють цю проблему і, знаєте, алкоголізм, наркоманія, заробітчанство зв'язані є з сім'єю.
Питання родин взагалі дуже болюче, тому що розлучень величезна кількість, більше половини сімей розпадається. Причина не тільки міграція, причина та, що сатана воює проти сім'ї, як проти духовної фортеці. Кажуть, у нас така, оця влада недобра, ця недобра. Ну, а де ви візьмете іншу? Виховуйте самі святість.
Підтримати тих, хто прагне.
Єдиний притулок і взагалі єдина інституція, яка опікувалася нами за кордоном, це була тільки церква. Була, і я можу сміливо сказати, що є. Там спрацювала дуже належно, там могутній провід став церкви нашої. Вони, власне, спрацювали, це така риса, це унікальна, яку ми побачили. Вони спрацювали як духівник і як провідник українець. Вони підняли на рівень як релігію, так і патріотизм України, і цим вони дуже підняли народ.
Взагалі я священникам нікому не вірив. Вообще. Ну, я думав, ну, то так, як ви кажете, ну, заробляй гроші. <coughs> Тому що багато прикладів і випадків, коли так воно дійсно і було. А от приїхав сюди, я і так слухав їх так мимо ушей спочатку. Ну і говорить, говорить, то його <laughs> справа говорити. А зараз я, ну, трохи по-другому вже починаю думати. Ну, що є священники, які дійсно священники. Що дійсно він покликаний. Молюся за маму, за своїх рідних. Ми були в Росії разом. Вона перша поїхала в Росію, потім мене забрала. Десь мені 17,5 років було. Вона є, да, що я можу прийти там, ну, що мама рідна, все-таки хоч якась моральна підтримка там. А тут вже нікого немає. В 12-мільйонне місто, да, 11 мільйонів місто, і нікого немає з рідних. Воно так тяжковато було перший місяць.
Кожне терпіння колись закінчується, як і шлях, яким доводиться іти. Золоті куполи і звуки дзвонів – торжественне завершення святої мандрівки. Вони прийшли. Довгі 10 днів і 230 кілометрів дороги уже позаду. Безліч мозолів і ран, але ще більше друзів та радості. П'ята ювілейна проща родин мігрантів з Самбора до Зарваниці – шанс для кожного прочанина усвідомити і змінити себе, щоб потім разом удосконалювати Україну і світ. Адже в єдності сила, особливо якщо це єдність з Богом, освячена покровом Пресвятої Богородиці. Митрополит Андрей, звертаючись до подорожніх, закликав: «Їдьте з Богом і з Богом повертайтеся, здорові душею і тілом. Вертайтеся кращими, як ви виїхали, вертайтеся з Божою ласкою». Слова актуальні нині, щоб нагадати сучасним мігрантам – час повертатися додому.
Щоб змінилася Україна, треба змінити себе. Треба цю волю виплекати і свободу, і суверенність в власному серці. Наша найновіша еміграція змінилася. Змінилася в країнах Європи. І якщо вона повернеться, а частина повернеться, частина не повернеться, мабуть, вона змінить український світ, змінить середовище власного дому, родини.
того малого суспільства, з яким живе, працює.
Ми не хочемо нарікати, що всі винуваті, хіба не я, що відбулось розділення української родини. Але ми тільки хочемо ствердити, що такої наруги над українською сім'єю, яка сталася всередині 90-х і, в принципі, на переломі 2000 року, це страшна наруга. І в тому винні в великій мірі державні провідники. Чому? Вони мали зупиняти оцей рекет, цих крадіїв, цю корупцію. А так як вони самі були повністю з тим пов'язані, вони не зупиняли, розвивали, і через це страждають прості люди.
Подорожувати, працювати в інших країнах світу цікаво і корисно. В Європі зараз 34 мільйони мігрантів. Однак лише гарантія прав, порядок і впевненість у прийдешньому тут забезпечать українцям повагу і заможність всюди. Головне, щоб за економічно-фінансовими пристрастями не загубилась гідність і духовність нації. Бо говорить Ісус: не журіться про життя своє, що будете їсти та що будете пити, ні про тіло своє, у що зодягнетеся. Чи ж не більше від їжі життя, а від одягу тіло? Шукайте ж найперше Царства Божого і правди Його.
Я хочу привітати наших паломників, прочан, які йшли 9 днів 250 кілометрів. Вони вирушили з міста Самбора 6 серпня. 240 приєдналося до них і прибули до Зарваниці 350 осіб. Вони йшли 9 днів і 250 кілометрів. Найстарший учасник 79 років, вітаємо його! Наймолодший 7 років. Паломники з 14 країн світу та 7 областей України. З Італії вітаємо їх, Іспанії, Португалії, Росії, Греції, Чехії, Словакії, Сполучених Штатів, Австрії, Польщі, Німеччини, Швеції, Канади, Франції, Англії, Ірландії, Черкаси, Київ, Одеса, Полтава, Львів, Тернопіль, Івано-Франківськ.